І так, довгоочікуване розхрещування. Ну, це така тема, знаєте, вона дуже спекулятивна наразі. Бо е, цим розхрещенням люди займались і двадцять років тому, і п'ятнадцять років тому. Але оце як починається якась мода, і всі починають відразу розхрещуватись. Думок багато. Моя думка взагалі відрізняється від, напевно, тих, що ви чули. А мою думку в деякій мірі сформував мій досвід і, і моє общення з батюшками. У мене навчались два батюшки, які прийшли до мене за квантовим зціленням, і вони бросили службу, і вони прийшли, бо сказали, що вони вперлись в потолок. І от ми розсуждали над цим розхрещенням, і вони тоді мені сказали, що якщо навіть батюшка це і робить, це, ну, такого ритуалу у церкві немає. <clears throat> Так же, як і е, розвінчування. Е, якщо ви подивитесь історію і е, спочатку робили розвінчування, ні, спочатку не робили, потім робили, потім знов не робили. Ну, коротше, історія така цікава. Давайте розберемося, що ж таке розхрещування. Тобто розхрещування – це намір людини вийти з-під релігіозного егрегора християнства. Все. Давайте розберемо, що таке релігійний егрегор. Це штучно створена сутність, яка має своє енергетичне тіло. І це тіло, воно живиться людською енергією. Тобто, чим більше ви ходите до церкви, чим більше ви е, ісполняєте якісь ритуали, праздники, навіть Пасха, навіть Пасха, ви причесні. Я знаю багато людей, які не ходять в церкву, але на Пасху вони ходять стабільно святить. Господі, ну Пасха – це день весняного рівнодіння. Да зваріть яйця, да спечіть Пасху, да погодуйте е, духів, богів, рідних богів. Хто, хто ж вам мішає? Тому е, давайте почнемо розхрещування. Я вважаю, що наразі, на зараз, ця тема – це заробляння грошей. Чого я так кажу? Не того, що я хочу паскудити життя тих людей, які на цьому заробляють, а тому, що я виходжу виключно зі свого досвіду і все. У мене був досвід, у мене зібралась група на мої заняття, на мої курси, дванадцять людей, які хотіли проробити Християнські обіти, обіцянки, зароки – це дуже складна тема. Майже ніхто не пропрацьовує ці обіти. Є декілька практиків, які кажуть, що пропрацьовують, але по факту воно як було, так і залишилось. Якщо вам цікава тема обетів, напишіть, будь ласка, у коментарях, я зроблю окреме відео. І от я до чого. Ці всі люди в групі, дванадцять людей, вони друг друга не знали, але прийшли на одну і ту саму тему. І виявилося, що кожен з них пройшов обряд розхрещування. Але прийшли вони за другим, вони прийшли працювати з християнськими обітами, а це означає, що це жоден ритуал, який вони робили у різних майстрів. Ні, ну там одні були, що дві людини одного майстра робили. Жоден з майстрів не обрав ніякий зв'язок з християнським егрегором. Але у мене є і свій досвід, досвід моїх учнів, знайомих, які без різних ритуалів вийшли з-під християнського егрегора. Як це зробити? Ось дивіться, я вам на початку розказувала. Це така енергетична туча, можете так собі уявити, що це туча, в яку, яка живиться за счет енергетики других людей. Причому будь-якої енергетики – радощів, страждань, грошей, смертей. Він живиться усім, егрегор не перебирає, в нього немає погана чи хороша енергія. І от поки ваша енергія в той чи іншій мірі поступає в оцей егрегор, до тих пір ви християнізовані, і над вами, скоріш всього, совершили оцей ритуал хрещення, коли ви були у малому віці і ви не пам'ятаєте, тобто з порушенням свободи волі. Деякі, до речі, люди сили кажуть, що це не спрацювало, бо не було ніякої свободи волі. Знаєте, що я вам скажу? Я згодна десь на п'ятдесят відсотків. Чому? Тому що така магія, яка твориться у церкві, бо егрегор дуже величний, він огромний, він захопив увесь світ. Вона все одно працює. Ну, зрозумійте мене вірно, навіть якщо люди йдуть зробити щось погане другій людині і не кажуть про це, і вона починає хворіти, значить магія робить.
Тому вивчіть взагалі, є багато фільмів на Ютубі, є фільми від ведучих наших телеканалів про християнство. Почитайте, подивіться, ізучіть, як і навіщо воно було создане, які ритуали проводяться, як саме проводяться, чому це перечить природнім енергіям, бо там все зроблено на те, щоб людину закрить, прикрить, запечатать, щоб ніякого зв'язку з істинним творцем не існувало. Це дуже велика тема, але сьогодні у нас розхрещення. Тому, якщо ви вирішили, давайте так називаємо, розхреститись чи вийти з-під егрегора християнства, по-перше, що ви повинні зробити, це перестати ходити до церкви. Це по-перше. Далі треба працювати над думками, що там я поганий, це тільки церковний егрегор, грішний, я щось зробив не так. А ще сама найголовніша програма церковного егрегора – а що мені за це буде? Що мені за це буде? І, а, і ще, кстати, ще є е, е, егрегоріальна програма, що люди скажуть. Бо оці всі люди, які в цьому егрегорі, вони повинні щось сказати. А насамперед людині, е, е, знаєте, як я завжди своїм учням кажу, опустіть своє его і успокойтесь. Другим людям ваше життя взагалі не цікаво, якщо ви не якась там цікава лічність. Тому робити нічого одної людині, ну, щоб зробити щось погане другої. Ну, чесно говоря, не хочу цю тему навіть торкатись. До вас притягується те, що ви ізлучаєте. Перестаньте ізлучати оці гамністи енергії, і все стане на місце. Перестаньте і починайте проробляти внутрішні оці програми християнства. Далі, є такі обіти, коли людина, наприклад, о, добрий приклад, наприклад, якщо у тебе дар, ти не повинен брати гроші. Йо-хо-хо, це самий такий. І якщо людина починає розвиватись, то дивіться, людина розвивається помімо християнського егрегора. Вона займається, наприклад, там, буддізмом, суфізмом, кабалою, я не знаю, чимось. Вона починає займатися своїм зв'язком е, з вищими силами. І у неї пропадають гроші.
І е, добрі люди, вони кажуть, якщо у тебе дар, не бери. Знаєте, отут як в фільмі, ха-ха-ха-ха-ха, не бери е, грошей. Слухайте, е, вся вселенна і закони магії, вони працюють по законам фізики. І є закон обміну енергії, є закон балансу. Скільки ти взяв, стільки ти і повинен дати. Даже у природньому землеробстві. Якщо ти зняв десять кілограмів помідорів урожай, положи туди десять кілограмів якихось органічних остатків, піддобрюй. То же саме происходить і тут. І оце теж релігійний, якщо у мене дар, я не буду брати грошей. І ще багато-багато-багато всього, що зупиняє вас на вашому шляху. Тому, по-перше, треба вивчати закони світостворення, бо егрегоріальний уровень – це п'ятий, ну, я в своєму навчанні, я кажу, п'ятий принцип прояву. Це п'ятий рівень, рівень побуту. Там, там знаходяться всі егрегори, всі вчителі, всі ангели, інформація. А над оцим п'ятим знаходяться закони. Бо закони настільки важні, наприклад, закон притяжіння, закон світу і звуку. Ви не можете їх змінити. Ну, або там закон свободної волі, або закон відповідальності за себе. Я завжди кажу, не порушуй закон, і буде тобі щастя. І е, в, в усіх, напевно, писаннях кажуть про древні скрижалі, де було і написано закони світостворення, як працює цей світ. І якщо ти із-за свого его хочеш порушити його, і тобі здається, що твоє життя наладиться, це не так. Це не так. Тому я своїм учням завжди кажу, от якщо ви перекрасите сонце у зелений колір, а луну у сіро-буро-козявчатий, і докажете свою правоту, то тоді приходьте. Бо закони – це фізика. Це фізика. І якщо ви не берете гроші за свою роботу, за свій час, за свій, як ви називаєте, дар, хоча дар є у кожної людини, і він може розвиватись, будьте уверені, що з якоїсь сфери вашого життя це все вернеться той людині, яка вам допомагала. А якщо ви ця людина, яка допомагає, ну, звісно ж, ну, ви допомагаєте, ви хорошенька або хорошенький, і вам здається, що ну, все гарно, ви не берете грошей або берете мало грошей. Але кожна послуга і кожна дія, зроблена кимось, вона несе вагу.
Вона не, не може, це ні, ніщо не звідки не береться, нікуди не дівається. Тому у практика, який не бере грошей, проблем не буде. Бо за ним стоять такі сили, які коригують енергетичну гармонію, і вони обов'язково самостійно заберуть з вашого життя або з життя ваших неповнолітніх дітей. Тому, ну, це взагалі окрема тема, скільки платить і скільки це коштує. Завжди енергетична робота коштує дорого і дуже дорого. Бо працювати з енергетикою – це завжди набагато складніше, ніж тягати каміння, повірте мені. Дякую за увагу. Всі питання у коментарі. Доповнення. <laughs> Не сказала самого головного. Чи хрестили мене? Так, хрестили два рази. Бо щось мене похрестили, потім якось розхрестили, а потім заново хрестили. <laughs> Це сьогодні з батьком і з матір'ю розмовляла, але вони не пам'ятають, що там їм казали, що, що було зроблено невірно. Чи розхрещувалась я через ритуал? Ні. Я працювала над своїми релігійними програмами, які перейшли мені і по роду, і були набуті самостійні. Чи хрестила я своїх дівчат? Так, хрестила, бо що ж люди скажуть? Але мої дівчата наразі вільні від цього егрегора, і кожен вибирає свою віру самостійно.